І хоч біткоін показує непогані цифри росту, за останню добу він виріс на 2,67% і зараз коштує 65 700 доларів за штучку. Я продав свій біткоін для того, щоб купити це. Всім привіт! Продав я не весь свій біткоін, а лише частину, і вирішив його вкласти в акції, які називаються MicroStrategy, тікет MSTR. Недавно дізнався про ці акції, дізнався, що вони обганяють ріст ціни біткоїна в кілька разів, і отримав ефект FOMO, Fear of Missing Out, і вирішив, що треба невелику частину біткоїна продати і вкласти сюди. Що це за акції такі? Це компанія Майкла Сейлора, яка займається позичанням доларів під невеликий процент, і на ці позичені долари купує біткоін. Це публічна компанія, акції якої можна купити на фондовому американському ринку. І якщо подивитися на історію, то, наприклад, з 2020 року біткоін виріс з 9258 доларів до 65 700 доларів. 55 700 поділити на 9258, в 7 разів виросла ціна біткоїна. Якщо подивитися ціну MicroStrategy, то поточна ціна 201 долар 67 центів. 201 долар 67 центів. А в 2020 році була ціна 12 доларів 34 цента. В 16 разів виросла ціна цієї акції. Є два варіанти цінних паперів, які на американському фондовому ринку якось пов'язані з біткоїном. Це ETF біткоїна, індексні фонди, а також акції таких от компаній. Перша компанія, яка примінила цю стратегію, це MicroStrategy, і з'являються зараз нові, які будуть приміняти цю стратегію. Якщо ви купляєте ETF, то його ціна з біткоїном один до одного йде. Тобто зміниться на ту саму суму, на яку суму зміниться біткоін. А отут за рахунок оцього плеча кредитного мікро ці стратегії можуть забезпечити більш високу дохідність. Звісно, виглядає це все як понзі-схема, і багато людей, професійних там торговців, шортять зараз ці акції MicroStrategy. Але є висока вірогідність того, що це буде найбільша компанія на американському фондовому ринку, яка переплюне і Apple, і Microsoft, і Facebook, і Tesla.
і Amazon. Багато людей пророкує їй, цій компанії, те, що вона скоро війде в S&P 500, S&P 500 індекс і може стати найбільшою компанією у світі. Тому, окрім того, що я купую через Interactive Brokers ETF VOO, це якраз індекс S&P 500, і SCHD, це ETF компаній, які платять найбільші дивіденди, я ще вирішив додати сюди і акції. Хоча я не збирався цього робити, але вирішив все-таки, щоб MicroStrategy була в рівних пропорціях з цими ETF-ками. Це невелика частина мого портфоліо, так скажемо. Вчора показувала гарну суму в 1000 доларів рівнесенько. Більшу частину все-таки я вкладаю саме в крипту напряму, бо через купівлю, через фондові ринки також є свої ризики. Криптовалюта і так ризикова інвестиція, а якщо ще й примінити кредитне плече, FTX не дасть збрехати, то це може бути в кілька разів більш ризикова інвестиція. Плюс, наскільки надійно вони зберігають там свої біткоїни, чи не вкрадуть їх там, чи вони не втратять доступ до цих гаманців. Поживемо, побачимо. Тому третину свого портфоліо в цінних паперах американського фондового ринку я вирішив вкладати сюди. Вчора купив на 100 доларів оцих MSTR. На підході ще 240 баксів, які я перекидаю з Wise, які надходять там через пару днів. І також докуплю цих MSTR. Далі план такий, що вкладати однакову суму в VOO, SCHD, а також сюди. Хоча більша частина йде напряму в крипту. Про те, як відкрити рахунок в Interactive Brokers і почати торгувати на американському фондовому ринку, я розповідав в одному з своїх попередніх відео. Це можна зробити офіційно з України. Трошки замутяно, але якщо постаратись розібратися, то можна розібратися. Тому я і записував те відео, подивіться, якщо вам цікаво, як це зробити. Ну, а на сьогодні це все. Дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.